Мир вам, любимі! Хочу розказати свою історію. От я особисто виросла у релігіозній сім'ї. У мене тато, він був дяк. І я була пропитана релігією. Знаєте, я скажу, що релігія – це опіум для народів. А що таке опіум? Це є наркотик, який погано впливає на людину. У людини постійно подавлений стан, душевні муки, страждання. Це все робить релігія. І сказати, що я була щаслива, перебуваючи в релігії, ні. Мене навчили робити обряди, ритуали. Навчили. А що мене ще світ навчив? Сваритися, злитися, пити, матюкатися, брехати. Це все мене навчив світ. Це не я, нема ніякої той віри Божої. А от прийшовши до церкви, прийшовши реально до апостольської церкви, це стандарти. Стандарти того, як живуть учні, як жив сам Ісус Христос, приклад величезний. І мої люди Божі, апостоли, пастора Юлія і Станіслав Салтаненко, вони мені це показали, вони мене навчили милувати, прощати, любити. Мене навчили не дивитися назад, як дивилася жінка Лота. Моє серце не має бути у цьому світі, не має бути у грошах, у будинках. Благодать – це не тоді, коли в мене є мільйон грошей, чи в мене є квартира, машина і ще там щось. Це не благодать. Благодать – це стати дитиною Божою. Благодать – це мати віру, а віра – це пізнання Господа Бога. Якщо би я дивилася назад і ковирялася в своїх гріхах, ніколи би гріхи не пішли з мого життя. Я би як пила, так би і далі продовжала пити, так як брехала, так і далі би продовжала брехати. Але я цього не роблю, бо я не дивлюся назад. Я не дивлюся на ту Оксану в старому тілі, яка була просто дочкою прокляття, дочкою цього світу, а князь цього світу – диявол. Тому вибирайте бути Божими дітьми. І я не маю задавати питання, а як то, а як там, а чому там так, а там десь інакше. У мене має бути одне питання в серці. Якщо б я стояла перед Богом, то одне питання.